Скажіть, покажіть, що заважає тому, хто дивиться, щоб здійснилось ваше бажання, щоб чоловік сам розлучився з вами. З власної ініціативи, щоб чоловік розлучився. Що йому заважає це зробити? Скажіть, покажіть. Ну, дивіться, тут не виходить, що чоловік буде з вами розлучатися сам самостійно. На жаль, йому все подобається. Йому подобаєтесь ви в ситуації жертви, що він може знущатися. В нього все добре. Йому от його ситуація, в якій він є, його все влаштовує. Тут ще вийшла Верховна Жриця, щось скрите, то таємниця, яку ви не бачите. Так, що там скрито? Скажіть, покажіть, що скривається. 6 кубків, 9 мечів. Ви маєте, чи на вас переписано якесь майно, що ви в нього як сундук з деньгами, да? Він на вас щось записав. І йому невигідно з вами розлучатися. Йому все одно, там щасливі ви, нещасливі, він знає, що вам погано, 9 мечів, що він над вами знущається, але це його не обходить, бо він сам приймає рішення, як йому вигідно, так він і робить. Ви йому вигідна. Потім ще тут є такі карти, що ви дійсно в небезпеці, що вам чоловік гроші не дає, що на вас записані якісь багатства, але ви іми не користуєтесь, і грошей вам не дають, і що ви в підвішеному состоянні не можете з цієї ситуації вибратися, що вам треба, щоб хтось допоміг.